Номер 135. Сподіваюсь, ви вже розв'язали його самі і тепер хочете перевірити, чи правильно ви це зробили. Для якого значення b коренем рівняння є число мінус 4? Розглянемо перший випадок. Таке завдання називається завдання з параметром. І в даному випадку b – це параметр. Нам треба за умовою, щоб число мінус 4 було коренем цього рівняння. Отже, ми маємо право підставити замість х число мінус 4, і ми отримаємо правильну числову рівність. Дивіться, тепер ми отримали рівняння відносно b. Знайшовши значення b параметра, ми знайдемо, при якому значенні b коренем цього рівняння є число мінус 4. Розв'язуємо все так само, як звичайне лінійне рівняння з однією змінною. 3 помножити на мінус 4 буде мінус 12b дорівнює мінус 24. Щоб знайти b, поділимо ліву і праву частину рівняння на мінус 12. B дорівнює 2. Правильна відповідь до цього завдання буде звучати наступним чином. Для b дорівнює 2 коренем даного рівняння є число мінус 4. Розглянемо друге. Так само, нам треба, щоб число 3 було коренем цього рівняння. Отже, ми маємо право замість х сюди підставити число 3, і ми отримаємо правильну числову рівність, тому що за умовою задачі число 3 має бути коренем цього рівняння. Підставляємо. І знову ми отримали рівняння відносно параметра b. B тепер невідомо в нас, і його треба шукати. Отут одразу можна позбутися оцієї трійки. Можна поділити і ліву і праву частину рівняння на 3. Тоді ліворуч цього числа 3 не буде тут. Маємо 2b мінус 5, це все, що залишиться ліворуч. А праворуч 45 поділити на 3 буде 15. Далі 2b залишаємо зліва, мінус 5 переносимо вправо з протилежним знаком. Маємо 2b дорівнює 20, ділимо обидві частини рівняння на 2, b дорівнює 10. І відповідь до цього завдання має звучати так. Для b дорівнює 10 Коренем даного рівняння є число 3. Все.